Всім привіт! Мене звати Катя, я починаю знімати свої відео за листопад. І в мене в планах просувати оцю мою майбутню наволочку. І оцей будиночок закінчу тут небко і буду вишивати доріжку. І те, що я буду робити на роботі. Поки в мене такі невеличкі плани. Я не люблю багато процесів заводити, тому як є. Ну і в'язати своїх змійок. Да, треба вив'язати їх вже всі та й братися за щось нове.
Так, у мене сьогодні 5 листопада, і я пошивала ліхтарики, китички притулила і такі от бусинки повдівала. То я так думаю, що, в принципі, вийшло гарно. Ну, тут тільки трошки, що воно, ці шви не дуже посходилися. Ну, загалом мені результат подобається. Тож, у мене ще один фініш. І я приступаю до наступної роботи. Наступною моєю робочою роботою буде така серветниця від Вірени. Зараз організую все в органайзер і подивлюся, що мені ще треба. Можливо, треба буде з дому взяти голку та нитку. Та вже завтра в обідню перерву почну вишивати.
Так, і тиждень листопада в мене закінчується вишитою половинкою серветниці. Дуже сподіваюся, що на наступному тижні я зможу вишити другу половинку, і мене вдома вже буде радувати серветничка.
Хочу вам зняти мої покупочки, трошки ще невеличкі, на мій день народження, і вже потім, як виявилося, і на день вишивальщиці. Тож, в минулому відео про покупки я розказувала, що я замовила в Ловимія станки у Людочки станок для бісероплетіння. І мені прийшов станок для бісероплетіння. Вона мені поклала перехідничок для універсальних п'ялиць, для універсального тримача для п'ялиць. І я її просила мені зробити барашек, щоб закручувати було вдобно. Вона мені поклала ось такий смаколик і таку синю кісточку. Але десь ми з нею не до кінця зрозуміли один одного. Вона думала, що в мене універсальний цей тримач є, мені тільки перехідник треба, але ми з нею <laughs> поговорили, і вона мені вислала Все-таки ще один барашек мені поклала, до речі. Ось таку штучку, фініш та старт. Тепер буду застосовувати в своїх відео. Це рукавичка. Я коли в неї ще до повномасштабного вторгнення замовляла станок, вона мені теж тоді вкладала схему рукавички. Ось така. І я приймала участь у неї в одному році вишивання, там рукавичок було, новорічних іграшок. І ось саме мій універсальний тримач. Тут у нього, зараз, секундочку, отак видно, є ось пази, щоб можна було і куснапи зап'ялити, і прості п'яльця. Тож тепер буду прилаштовувати до станочку та вишивати вже на п'яльцях і рамах. Такі у мене чудові покупочки. І прийшло мені якраз тримач прийшов мені якраз на 10 листопада, на День вишивальщиці. І перший тиждень листопада я закінчую тим, що я все-таки довишивала ось цю частину, довишивала небо і перейшла, повишивала, видно, трошки доріжку. Поки я вишивала доріжку, у мене тут трошки дах повишивався. Так це виглядає з вивороту. Тож продовжую вишивати. Подивимося, що я навишиваю за другий тиждень листопада. Я закінчила вишивати другу половинку, ось так вони виглядають. Загалом в мене пішло 6 робочих днів на роботі, щоб вишити дві половинки. Весь бісер залишився. Єдине, що цього кольору у мене було два пакетики, то один пішов повністю, другий, ну, частково, да, пішов в роботу. І я так умнічка, порахувала добре деякі бісеринки, але ну, цього багато насипала і рожевого багато насипала, то зараз поперекладаю пакетики, понесу все це щастя додому, клеїти заднічки і збирати свою серветничку. А завтра я почну вишивати нову роботу. Так, підведемо підсумки моєї роботи на роботі. Починала вишивати осінню дюймовочку і зрозуміла, <clears throat> що в мене я за вузьку відрізала кусочок канви пластикової. Тож я відклала її в сторону і взяла шматочок поширше, цю вже видно, що в мене вже все влізе. І навишивала я тут 591 хрестик. І якщо вірити сазі, то у мене ще там 530, по-моєму, хрестиків, бекстіч і буде бісер. Тож з понеділка почну зносити на роботу бісер, придивлятися, чи підійде мені такі кольори, які у мене є, чи ні. І буду продовжувати вишивати дюймовочку. І ще я придбала ось таку пряжу, букле, і буду в'язати собі шарф. Тож, ну, я його зараз заберу з роботи додому. І коли закінчу в'язати змійку, то буду на тренування брати з собою шарф, в'язати потрошку. Тож у мене ще одна новий процес з'явився. Вона така м'ягенька, така, ну, класна, прикольна, не дивлячись на те, що спиці, подивлюся, скільки у мене одного мотка вистачає, наскільки. І якщо мені з того, що я купила, не вистачить, то я тоді, мабуть, піду куплю нові спиці, більші. Це у мене шістірка. О, то тоді вже буду перев'язувати. А так поки, ну, виходить так. Другий тиждень у мене закінчиться тим, що я довишивала доріжку, вишила мосточок. Отут у мене квіточки трошки були недошиті, то я їх подошивала. І зараз вишиваю, думаю, мабуть, отак от зайду на дерево. Оце зелень повишиваю, а потім, може, спущуся вниз, уже почну це все вишивати, щоб нитки виходили. Так, зі зворотнього боку виглядає. У мене 21 листопада, і я закінчила вишивати дюймовочку осінню. Так вона виглядає. Так, бо у нас вимкнули світло, то я на підвіконні знімаю. Так воно виглядає. Я тут весь бісер пришивала хрестиком, окрім на парасольці, бо мені здалося, що воно краще буде так от лягати. Я оці дві полосочки вишила в різний наклон, а низ я вишила хрестиком, щоб бісеринки лежали рівно. І не могла дочекатися, почала вже другу, це буде вишивальщиця. Ось вони ниточки, які в мене будуть використовуватися в цій роботі. Бісер знову ж таки буду підбирати на навмання. Вже з того по факту буду розбиратися, якого бісеру в мене є, який немає, який буду заміняти. Тож, в мене сьогодні і старт, і фініш.
Весь час забуваю класти цю штучку. Можливо, наступного разу я все-таки зроблю то. І я починаю вишивати нову дюймовочку, полуничку. Ну що ж, підведемо підсумки листопада. У мене є отака готова серветниця, вишита бісером від торгової марки Вірена. У мене є дві вишиті дюймовочки, осіння і вишивальниця. І я почала третю суничку. Трошки повишивала, по-моєму, пару днів на роботі. І поки все. І мій будиночок. Я закінчила дерево, я закінчила цей кущ. Повишивала тут всі кольори. У мене трошки просунулося тут внизу. І за схемою, в принципі, ну, от видно, що я, ну, тут вона, да, десь закінчується половина. Тож я вважаю, що, в принципі, пів роботи в мене вже готово. Далі я, мабуть, все ж таки почну вишивати отут знизу. Хочу цей кут вишити. Буду потрошку рухатися вверх, а потім вже буду закінчувати безпосередньо сам будинок. Я так думаю, нитки блакитні в мене будуть останніми вже замикаючими в небі. Тож, буду продовжувати в грудні. На роботі поки в мене ще серія з дюймовочок вишивається. І ще я там ходжу на тренування з середньою дитиною, я зв'язала, а сьогодні вже 30 листопада оформила дві останні змійки. Все, більше змійок в'язати не буду. Я купила таку пряжу букле і в'яжу собі шарфа. Він буде з горловинкою. Ну, то, мабуть, як дов'яжу, то я вам тоді вже його покажу. Він такого графітного кольору. Але на сонечку коли сонечко світить, коли йде освітлення не від ламп, а таке природне, то воно ще віддає, наче, знаєте, такою трошки фіолетовим кольором. Ну, загалом переливається. Так воно графітового сірого кольору, тож потрошку сижу в'яжу, але зараз з цими вимкненнями світла не завжди я, коли приходжу на тренування, є світло, то не завжди в мене є можливість в'язати.
Тож, дякую вам за увагу, дякую за перегляд і до нових зустрічей.